Так, включилося. Пішла народна хода. Напрямок від е, пам'ятника Тарасу Шевченку до резиденції президента України. Я стою десь е, попереду метрів чотириста, мабуть, колони. Я, я стою, е, ну, скажімо так, де зміг, де зміг притиснути. Очолює колону Олександр Турчинов. Він е, всім розказав план руху колони. Так, тут ми спостерігаємо відступ Катеринчука і його Європейська партія. От, вони злякалися міліції і зараз всі тікають з колони. От. Всі тікають з колони, злякавшись міліції. Оце і весь Катеринчук. От. Своїми купленими, е, проданими і ще раз купленими <laughs> покидьками. Вони злякалися і йдуть, розрізаючи колону, куди хто може. Хода зупинилася уже півгодини. Стоїмо, там стоять металеві паркани, парканами металевим перегороджено, підперто машинами. Це бульвар Богдана Хмельницького, здається. От, вони підперли металеві паркани машинами, тобто люди не зможуть продавити е, той поршень. І е, хода зупинилася. От. Бачимо прапори. Значить, е, кінець колони в районі е, бульвару. Да, да. Ну, тут зібралося десь близько п'ятнадцять тисяч людей. З урахуванням того, що вже багато покинуло е, ходу.
Сьогодні на Майдані Незалежності вони хочуть під шапку, під фанеру святкувати наш день, день нашої незалежності. І тому я звертаюся до всіх, у кого є плакати щодо цієї ганебної влади, у кого є плакати щодо єднання У кого є плакати, які говорять банду геть, ми зустрічаємось сьогодні в п'ятнадцятій годині на Майдані і піднімаємо наші...
Зараз я знімаю активіста з Ірпіня. Як вас звати, кажіть?
Павло.
Володя?
Павло.
Павло? Павло. Е, Цікава людина, стійка, не тікає, коли вже всі тікають. От. Я його просто хочу для історії <laughs> залишити, с- е, с- щоб люди побачили, що весь світ побачив. Є різні люди, є такі, що й не тікають. Я жму тобі руку, Павло. Так? Тримай рівно, не бійся мене. Я не з ка ге бе.
Я не боюсь.
Ну і все і правильно. Дуже важливо не боятися. Ніколи.